Не рухається все і на Бєлгородщині, як ми спостерігаємо за відео бійців РДК, але паралельно з цим у Вашингтон Пост з'явилася стаття, де заявляють про можливе використання озброєння США, Польщі, Бельгії та Чехії. Також в РДК заявляють про те, що беруть участь у цій спецоперації добровольці з Польщі. Яке ставлення Міноборони до того, що відбувається в Бєлгородській області?
Ми вже говорили про те, що в Росії ускладнення внутрішньополітичної ситуації прогнозоване. Не може суспільство так довго схвалювати те, що відбувається, або так довго мовчати. Ну, це не може влаштовувати, ну, я сподіваюся, що більшу частину росіян, тому що насправді ця війна руйнує не тільки Україну, вона руйнує і Російську Федерацію. І тому, ну, ми спостерігаємо за тим, що відбувається. Зрозуміло, що ситуація буде ускладнюватись, тому що росіяни не полишають свої плани тут воювати, а відповідно вони ускладнюють ситуацію в своїй державі.